Справа ми маємо аномальний розвиток нирки, так? Це аномалії величини об'єму нирки, так?
Гіппократа вважають батьком медицини взагалі. А ще кожен лікар має свого наставника і вчителя у професії. Федора Костєва, лікаря-уролога, доктора медичних наук, професора, заслуженого діяча науки та техніки України, вчителем у професії вважає ціла плеяда одеських лікарів.
Мій професійний шлях в урології розпочався ще на третьому курсі медичного університету, коли я вперше попав в студентський гурток, який урологічний, який був на кафедрі урології, і їм займався Федір Іванович особисто. Вибір урології – це дуже важка спеціальність в хірургії, вона дуже об'ємна, дуже багато є різних захворювань, які, які треба лікувати, але вона дуже інтересна, і цей інтерес він мені привив.
З професором Костєвим обход хворих – це е, окрема тема. Е, кожен такий обход – це наче новий том підручника по урології. Це безперервна професійна школа. Не тільки для молодих, а, от, відверто говоря, і для досвідчених лікарів-урологів.
Федір Іванович викладає урологію майбутнім лікарям в університеті, оперує сам в десятій міській лікарні та консультує колег по важких клінічних випадках захворювань. Він є прикладом для молодих фахівців. А для нього самого колись в юності у далекому селі на Миколаївщині, де Федір Костєв закінчив школу і отримав спеціальність, важко повірити, тракториста-комбайнера, саме лікарі стали прикладом служіння людям, що й визначило його подальший життєвий шлях.
На той час в сільську лікарню заїхала молода сімейна пара молодих лікарів, випускників з Чернівецького медичного інституту. І, ви знаєте, це мені запало до душі і, е, і їх відношення, їх е, образ, е, дуже красива молода пара. І, мабуть, це мене теж надихнуло. Я теж захотів бути лікарем.
Під час навчання в Одеському медійні здібний студент, голова молодіжної профспілки та перспективний майбутній науковець Федір Костєв вирішив стати лікарем-урологом.
Будучи студентом, ще до завершення навчання, декілька разів прийшов, напросившись в цю лікарню на кафедру урології, якою тоді завідував професор Веліканов Кирило Антонович. І я побачив, як працює цей колектив, які цікаві обговорення випадків клінічних, літератури. Кирило Антонович хорошо володів французькою мовою, він робив переклади.
Федір Іванович з гордістю каже, що зараз працює в кабінеті свого наставника, і навіть його крісло досить стоїть там. Професор Великанов намагався, по-перше, навчити любові до спеціальності, а по-друге, уважно дивився, як розвивається його вихованець.
Він був вимогливий, може, не так строгий, як, як вимогливий. Він любив, щоб молода людина була працездатна, віддана своїй справі і чесно відносилась до пацієнта.
Після закінчення вишу з відзнакою в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Федір Костєв виконав настанови свого вчителя. Повна віддача в праці, чергування, нічні зміни, інколи цілодобове перебування у лікарні, але були сили й бажання, і ніякої втоми не відчувалося, а тільки одне натхнення й задоволення. Для медика дуже важливо займатися і науковою роботою, вважає лікар-уролог, доктор медичних наук, професор Федір Костєв. Лікар, який добре працює тільки руками, обмежений у своїх можливостях, каже він. Адже що більше знає лікар, то більше в нього успішних пацієнтів. Федір Костєв першим на півдні України в дев'яносто сьомому році зробив операцію з трансплантації нирки. З того часу професора Костєва називають Крістіаном Барнардом урології в Одесі. По аналогії з видатним кардіологом, зробившим першу у світі пересадку серця від людини до людини. Федір Костєв – один з авторів сучасного підручника з урології. Він також підготував двадцять сім кандидатів наук і чотири доктори наук.
Перебуваючи на четвертому курсі нашого Одеського медичного університету, будучи якраз на етапі вибору своєї спеціальності, я обрав найяскравіший образ вчителя, яким тоді для мене був і залишається дотепер професор Федір Іванович Костєв. Його енергія, його віра в своїх учнів – це така дуже надихаюча, надихаюча справа.
Кожен студент, кожен учень хоче і чекає доброго і справедливого відношення, вважає професор Костєв. Цим принципам навчили його і так само він вчить сьогодні.
Лекції Федора Івановича мають дуже важливе значення у нашій діяльності. Вони, можна сказати, це скарб, за яким приходили не тільки лікарі-інтерни, а ще й співробітники нашого відділення урологічного.
Треба бути чесним, справедливим, правильним, відданим і старатись віддати, чим ти володієш, поділитись. Ніколи не можна вбачати в своєму вихованцю конкурента, а треба старатися якого, як можна більше Від своїх знань передати, передати. Хай вони будуть кращі за мене, мої вихованці.
Додамо, що зі своїми учнями-урологами десятої лікарні професор Костєв об'їхав дев'яносто шкіл міста з лекціями про статеве виховання для того, щоб майбутнє Одеси було здоровим. Така доля вчителя і лікаря – важка, необхідна і дуже почесна.